Ну, зараз покажу вам цю проблему. Представте, що робиться на скорості, який перерасход бензина, яка температура диска. Значить, зараз знімаємо колесо. І в двох словах я покажу, що робити. Кое-що змастим. Змастувати будемо такою високотемпературною пастою, точніше смазкою. Значить, температура її 1100 видержує, 1110, 1100 точніше. Це медна така смазка з добавлением меди. Нею хорошо змастивать коллектор. Получается, потом ще можна його смело откручивать. Вона не висихає, там частицы меди. Ну і ті узлы, де сильно хорошо нагріваються. Недавно міняли гранати. Так, откручуємо супорт. Тут буквально дві гаечки на 13. Чи то й два болтика на 13 з тої сторони. Дивіться, зняв я колодки. І оцей район, де воно у нас движеться так ближче, далі, я отполірував 320 кругом. Чуть-чуть зняв уголочки, тому що при отливі сильно крива ця поверхня. І воно як движеться, якби стає на перекос. І я думаю, що того воно і терло. Зараз ми змастимо, поставимо все на місце і іспитаємо. Так, намастили ми збоку, зверху, з лівої сторони і там так само для другої колодки. Саму колодку от промастили легенько збоку тільки. І зараз будемо встановлювати. Так, ну вже на дворі ночь. По пути тут поміняв трубку.
Буде відео, як я вальцював, не знімаючи її, вальцював. Так, ну це все, що я добився. Ну, може, в дорозі ще чуть-чуть його розкидає колодки, бо вони вже там змастені. Ну, це треба буде ще раз підняти на домкрат. А так то всім до побачення, на все добре.